Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Це вже на вашому порозі. Це з вами ось-ось станеться. Загальний розклад. Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Це вже на вашому порозі. Це з вами ось-ось станеться. Порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви ресурсна людина. Бажаєте отримати для себе шанс, можливість жити, насолоджуватись життям, реалізовуватись, ну і досягати покращення стосовно фінансового благополуччя і достатку. Можливо, на даний момент хтось вивчає, отримує інформацію або в пошуку роботи. Ви відчуваєте, що саме в даний момент ви наповнені, ви ресурсні. І ви бажаєте покращити ситуацію. Єдине, що все ж таки є момент, якщо хтось знаходиться в праздності, то вам радять отримати додаткові знання або проаналізувати ситуацію, інформацію, яка існує в соцмережах, в інтернет-просторі. Ну, якщо ви бажаєте знайти роботу або реалізуватись як ресурсна людина, то ви повинні або аналізувати ринок праці, ну або отримати додаткові знання, щоб перекваліфікуватися, ну або підвищити рівень майстерності. У кожного своя ситуація, але сигніфікації поради саме такі. Ну або що стосується того, що відбувається, і що ви повинні стосовно вашої ситуації, які рішення, як ви повинні діяти, щоб саме досягнути того, чого ви бажаєте. Це вже на вашому порозі. Що саме?
Якщо ви знаходитесь в стосунках, або в вашому житті з'явився або з'явиться чоловік, який буде пропонувати вам діяти, взаємодіяти, то знайте те, що те кохання, про яке він говорить, це лицемірство. Лише заради того, що ця людина бажає досягнути своїх цілей, свого результату. Насправді в нього є інша жінка, якою він може маніпулювати, яка задовольняє всі його потреби. Якщо це стосується власне реалізації, ви отримаєте пропозицію шанс, можливість, те, чого бажали, те, чого прагнули здобути. Ті пропозиції або та пропозиція, яку ви отримаєте, насправді ви повинні перевірити дану інформацію і не приймати рішення дуже швидко. Ви повинні отримати додаткову інформацію, проаналізувати. Ну, тому що повинні розуміти, що дана людина лицемірить, дана людина прагне лише отримати вас як ресурсну людину для того, щоб заради з вашою допомогою досягнути того результату, якого він прагне, ну або цілі, якої він бажає досягнути. Незважаючи на те, що ви на даний момент, можливо, і не маєте шансу можливості покращити ситуацію або реалізуватись, що стосується благополуччя і достатку фінансово-матеріального, вам говорять те, що ви не повинні переливати з пустого в порожнє і постійно думати саме про це. Ви повинні знаходитись у рівновазі балансі емоційному і в наповненості. Живіть, насолоджуйтесь життям. Можливо, як порада для когось, якщо хтось знаходиться постійно, працює, аналізує, вам говорять, ні, для вас на даний момент головне завдання – це досягнути рівноваги балансу і наповненості, щоб бути ресурсною і надалі, щоб рухатись, діяти. Але от єдине, що вам все ж таки радять, це вже на вашому порозі. Інформація, пропозиція, шанс від чоловіка. Але перевіряйте дану інформацію, або вам чітко говорять саме про те, що дана людина лицемірить, він не говорить правду лише заради того, щоб за ваш рахунок ресурсної людини досягнути того результату, якого він бажає досягнути, тому що в нього немає знань, в нього немає ресурсів, щоб реалізувати і реалізуватись стосовно цілі і результату, якого він прагне досягнути і отримати. Порада для вас, кварент по першому варіанту.
Гармонізація сама по собі не відбудеться. Ви повинні чітко визначати в своєму житті, по-перше, пріоритетність, по-друге, чого ви бажаєте досягнути, в якому напрямку, якої цілі, якого результату, в що ви бажаєте вкладатися. Тому що от саме вибір серцем, який ви зробите, тобто те, від чого ви будете отримувати задоволення. Не використовувати, щоб не приходило в ваше життя, яка пропозиція, який би шанс. Тобто ви хапаєтеся за першу можливість, яку здобудете, першу пропозицію. Ні, вам говорять, вибирай саме те, що буде гармонізувати твоє життя. Незважаючи на те, що є процес, робочий процес, ви повинні знаходитись в гармонії і гармонізувати, і прагнути до гармонії в своєму житті. Тому не знаходьтесь в ілюзії ні стосовно людей, ні стосовно ситуацій, ні стосовно пропозицій, ні стосовно інформації. Вивчайте, аналізуйте, але знаходьтесь в рівновазі балансі – це саме той стан, який допоможе вам ясно бачити, проаналізувати і зробити вірний вибір, отримати вірні висновки для себе. Саме так. Кверент по першому варіанту. Дякую. Це вже на вашому порозі. Це з вами ось ось станеться. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви повинні відсікати негативний емоційний стан, ви не повинні знаходитись у роздраві, ви повинні досягнути балансу рівноваги емоційного наповнення. Аналізуйте, відсікайте, очищайте ментал, думки. Чітко визначайте ціль. Насамперед розумійте, що ваша задача на даний момент – наповнитися. Але для цього потрібно пропрацювати, відсікти, очистити, проявити по відношенню до себе силу волі і силу духу, щоб пропрацювати внутрішні конфлікти, ситуації негативні, ну або обставини, те, як складається ситуація і що відбувається в вашому житті, тримає вас в роздраві. Але я більше б сказала, що ви самі себе тримаєте в внутрішньому роздраві, в негативних емоційних думках. Ви не вдоволені ситуацією, але знаходившись і надалі в такому стані, ви не покращите ситуацію. Тому вам говорять, щоб не відбувалося, відсікай, визначай, став перед собою цілі, рухайся до цілі. Іди в нове починання. Змінюйте негатив на позитив, що стосується емоційного стану і енергетичного. Ну, тому що ви енергію зливаєте в негативні емоції. Це вже на вашому порозі.
Відбувається по справедливості. Ви отримаєте можливість керувати своїм життям. Ну або, якщо в вашому житті з'явиться чоловік, імператор, його поява доленосна, але ви повинні розуміти, що ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети стосовно взаємодії з даною людиною. Якщо ж імператор – це саме ви, ви знаходитесь в чоловічих енергіях, то вам говорять, що ви повинні, і це по справедливості, зважте все за і проти. Ви не повинні надалі не брати відповідальність і знаходитись в роздраві. Ви повинні взяти відповідальність, відсікти негативні думки, визначити життєві пріоритети і рухатись до цілі, відстоюючи своє місце під сонцем, керуючи своїм життям, керуючи обставинами ситуації. І це буде по справедливості. Зрозуміло, що і результат ви будете отримувати по справедливості, по кармічній справедливості. Якщо ви виконуєте дане завдання і входите в енергії прояву сили волі, силу духу, замість того, щоб знаходитись в негативному емоційному стані, ви по справедливості здобуваєте саме те, чого прагнете, або того, чого бажаєте досягнути. Керуйте, робіть вибір. Тому що якщо і надалі ви будете знаходитись в негативному емоційному стані, все думати, аналізувати, переливати з пустого в порожнє і не йти в нове починання, не робити вибір, якої би сфери життя це не стосувалось, і не йти в реалізацію і досягнення саме того благополуччя і достатку, тобто прагнути змінити, пропрацювати, зробити вибір, визначитись. Якщо будете робити вибір і рухатись далі до цілі, до результату, то отримаєте шанс, можливість реалізувати і реалізуватись. І будете радіти, насолоджуватись життям. Ну якщо ні, то залишитесь в негативному емоційному стані і в безрезультативності. Вибір за вами. Ви самодостатня, досвідчена людина. І вищі сили вас бачать саме такою людиною. Тому вибір за вами. Все залежить від того, в яких енергіях ви забажаєте залишитись. Чи надалі переливати з пустого в порожнє, чи все ж таки вибрати, боротися, бути воїном, відстоювати власні кордони, пріоритети, своє місце під сонцем.
Це з вами ось ось станеться. Якщо ви будете керувати, маніпулювати, то ви отримаєте шанс, можливість реалізувати і досягнути саме того благополуччя і достатку стосовно фінансового забезпечення, фінансового і матеріального, ну, якого ви бажаєте насамперед. Ви отримаєте можливість, ви отримаєте шанс. Ви ресурсна людина, і вас саме такою бачать, і ви можете керувати простором, ситуаціями, обставинами. Керувати яким чином? Ви ресурсні. Якщо ставите перед собою задачу або бажаєте досягнути певної цілі, то ви самодостатні, щоб пропрацювати шлях до досягнення цілі, результату, якого ви бажаєте досягнути. Повільно, не дуже швидко, але ви все одно самодостатні стосовно того, що, наприклад, відкрити власний бізнес. Ну або якщо й отримаєте пропозицію, шанс від імператора, то повільно, але ви ресурсна людина. І ви зможете досягнути того результату, якого ви бажаєте. Що б не відбувалося в вашому житті і навколо вас. Ви можете пропрацювати, проаналізувати, визначити, відсікти, вийти зовсім в інші енергії, жити, насолоджуватись життям. Але потрібно зрозуміти, що все залежить від вас. Якщо ви забажаєте пропрацювати і зробите вірний вибір, а це й буде вірний вибір, якщо ви будете відстоювати власні кордони і пріоритет, і рухатись в реалізацію, ну, то ви й отримаєте реалізацію амбіцій і здійснення мрій. Як би ви не боялись, що ви не досягнете, як би ви не були не впевнені в тому, що ви не здобудете, не досягнете, не отримаєте, і на підставі от страх, невпевненість, ви і знаходитесь в негативному емоційному стані. Можливо, у вас поруч є саме той чоловік, партнер або друг, людина, яка підтримує, яка говорить, проговорює саме те, що ви насправді повинні бути впевнені в собі, власній ресурсності. Ви дуже самокритичні, ви займаєтеся, виводите себе в хворобливий стан із-за невпевненості. А вам говорять, що от саме це не дає вам реалізувати і реалізуватись, і здійснити ті мрії, які ви маєте. А ви повинні відсікати оце переливання з пустого в порожнє, якщо бажаєте досягнути благополуччя і достатку.
Ви не повинні чекати. Якщо ви отримуєте шанс, можливість, то ви повинні боротися, ви повинні робити вибір, бути в балансі або досягати балансу внутрішнього, пропрацьовувати, виходити з негативного емоційного стану, використовувати шанси, можливості і тільки таким чином, скориставшись, берете кермо, керуєте, маніпулюєте, ви й здобудете те, чого прагнете. От якщо підете зовсім в іншому напрямку, не будете знаходитись і надалі в подавленому стані, а забажаєте жити і насолоджуватись життям, і отримувати саме той результат, якого ви бажаєте. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.